Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі Рідного радіо Оттави. З вами Анна Домбровська, а також сьогодні у нас надзвичайно гостя. Це акторка Марія Хомутова, українська акторка, авторка і виконавиця головної ролі у виставі «Перший метис Одеси». Вітаю, Марія!
Вітаю вас, Анна, вітаю всіх слухачів.
Марія, знову ж таки, рада вас вітати перший раз в етері Рідного радіо Оттави. І сьогодні, 18 вересня, в день нашого запису, в Національному центрі мистецтв в Оттаві відбудеться прем'єра вистави «Перший метис Одеси». Це надзвичайна подія, про яку, звичайно, наші слухачі і глядачі хотіли би дізнатися особисто від вас. Розкажіть трохи про неї.
Так, ця вистава вже <clears throat> багато поїздила по Канаді. Ми дуже щасливі були приймати участь і в Камлупсі, і в Торонто двічі ми грали, і в Едмонтоні. Ось і нарешті ми доїхали до Канади. До Оттави, вибачте, я думаю, що це буде наша остання вже зупинка. Після Оттави ми будемо закривати виставу, тому що ми довго її граємо, більше року. І це така прекрасна нота, величезний театральний центр. Я дуже бажаю <laughs> слухачам нашим там побувати, якщо ще не були, тому що це варто того, просто навіть подивитися, який це надзвичайний театр. І так, ми граємо ось сьогодні перше прев'ю, 10 вистав до 28 вересня. І цю виставу ми написали разом з моїм чоловіком, з Меттью Маккензі. Меттью, він драматург професійний, я ніколи до цього не писала п'єс, це моя перша така проба пера. І ми ж і в ній граємо, тобто це така якби п'єса на двох, написана двома драматургами. І це абсолютно Так, да, автобіографічна приватна історія, яку ми написали спочатку.
Автобіографічна.
Ну, з початку війни ми її продовжили писати. Насправді Меттью почав після ковіду, написав таку коротеньку зарисовку. Це була просто романтична love story про те, як зустрілась українка, я і він, канадієць, в Києві, і як швидко розвивався наш роман. І це була аудіоп'єса, просто там 15-20 хвилин Меттью написав як така рефлексія на те, що відбулось з ним. І він не думав це продовжувати. Це був такий скетч. І після початку війни в 22-му році ми обидва зрозуміли, що це треба розвинути, ця історія не завершена. Війна впливає на нас досі, і наші відносини якось розвиваються з початком війни також.
Ви згадали про автобіографічність п'єси коротко, але, можливо, ви можете поділитися більшими деталями, тому що у кожного з нас, хто українця, або українки, хто приїхав в Канаду, є своя унікальна історія, яка пов'язує нас з цією країною. Яка історія у вас? Але я розумію, що все не можна розповідати одразу.
Да, тому що це пов'язано з п'єсою. Якщо буду багато розказувати, я буду спойлерити саму п'єсу, тому що в ній вся історія і розказана, і показана, і зіграна. Але просто як така затравка, як початок, так, мої відносини з Канадою пов'язані з відносинами з чоловіком, з Меттью. У мене, мабуть, найщасливіша історія, яка може бути, це любов, кохання. Я закохалась в чоловіка, який приїхав в Київ у 18-му році робити таку лабораторію драматургічну. Мене запросив Дикий театр в Києві там приймати участь як акторка, і так ми спілкувалися англійською мовою багато. Мене дуже виручило, що я знала англійську. Ось, і наші відносини розвивались ще десь рік. Ми просто переписувались на Фейсбуці, поки він нарешті не запросив мене приїхати до нього в гості в Торонто, і це рік поспіль, тільки я приїхала в Канаду перший раз в 19-му році, і потім вже відносини розвивались дуже швидко. Але це початок, це тільки початок всього того, що глядачі зможуть побачити в виставі. Тобто мене привела в Канаду любов, кохання.
Любов, це найцікавіше, про що завжди захоплює наші серця, і, звичайно, цікаво буде дізнатися про розвиток. І, напевно, ви згадали англійську, вистава йтиме англійською мовою. Як вам вдалося опанувати іноземну мову в акторській професії?
Так.
Адже у вас за плечима багаторічна кар'єра в Україні.
Так, це правда. Мене врятувало те, що я знала англійську мову. Я давно її вчила ще в Одесі, я сама з Одеси. І в 4 роки, мені здається, я почала в Дому вчених, який так жорстоко розбомбила російська армія нещодавно. Ну, не до кінця розбомбила, слава Богу, він стоїть ще, але в тому домі вчених були курси англійської мови для малят, для чотирьохрічок. І я туди ходила, вчила, і потім продовжувала в школі, в інституті. Ну, якби підтримувала ці знання. <clears throat> Тобто в Україні було дуже багато зйомок, і мені пощастило, що <clears throat> був досвід, але от в Канаді поки я ще не знімалась ніде, я пов'язана тільки з театром, поки що, я сподіваюся, що це колись зміниться. І так, важливо, звичайно, дуже важливо було вчити і зараз продовжувати вчити. Я навіть зараз ще відчуваю, що я недосконало володію мовою. Я багато перепитую у Меттью або у його родини, що це значить, що ви мали на увазі. Тобто це постійний процес вдосконалення мови, да.
Ви згадували про всеканадські гастролі, і виявляється, що Оттава вже така фінальна точка ваших гастролей. Можливо, пригадаєте, в якому місті вам найбільше запам'яталося виступи?
Ну, там, де велика українська діаспора, звичайно, це наші улюблені були місця, це Вінніпег, ми були в Вінніпезі, там постійно хтось підходив до нас після вистави і з заплаканими очима дякував нам за цей досвід, який ми передали через виставу. Ну, насправді, от Едмонтон, мабуть, Едмонтон, Камлупс, тому що ми там починали, це був наш перше місто, де ми почали, і я думала, ну хто там в Камлупсі з української діаспори прийде? А багато хто, там багато хто приїхав теж, і приходили, і ну, оці очі, коли люди потім щось теж про своє життя розповідають, як їх це затронуло, як ми затронули щось про їхнє життя, це, ну, найбільша нагорода, яку я можу отримати, і Меттью може отримати. Але ми теж якби націлені були не тільки на українську діаспору, звичайно, і на канадійську, тому що це такий мікс двох менталітетів, двох сторін і життя, і конфлікту, який потім опиняється в нашій родині із-за того, що приходить війна, і вона теж впливає на нас. І ми намагаємося дві сторони показати, і канадійську, і українську. І тому ця історія чіпляє всіх. Мені здається, що гарна преса, яку ми отримали, і ми вдячні, що ми її отримали, це тому, що ми якось з сторони простих людей, з гуманної, гуманістичної сторони показали, як це важко. І навіть якщо ми живемо далеко від України, все одно це впливає на нас всіх. І нас всіх торкається, ігнорувати це неможливо. І ніякі інформаційні війни, які зараз ведуться, наприклад, з тим фільмом про Росію, яким зараз транслює ТІФ, це просто неможлива зараз позиція, неможлива дія, і це треба припиняти.
Угу.
І я пишаюсь українцями, які вийшли на цей протест, і пишаюсь тими журналістами, які написали, що це неприємлемо зараз, просто неможливо такі фільми транслювати і не говорити нічого про злочини, перш за все, росіян, а потім вже їх якось там намагатись відбілювати. Ну, тобто, інформаційна війна дії. <laughs> Да.
Так, дійсно, це дуже важливо, і ваша п'єса дуже актуальна, у нас залишилося буквально кілька секунд. Як довго йтиме вистава в Оттаві, і як наші слухачі і глядачі можуть на неї потрапити?
Так, будь ласка, заходьте на сайт National Arts Center. Там можна придбати квитки. Вистава йде в English Theatre, там декілька департаментів, і наша вистава йде в English Theatre. Там легко це знайти. Вистава називається First Métis Men of Odessa. Ми граємо з 18 по 28 вересня. Ось, і ми будемо просто дуже раді бачити всіх вас, хто зацікавлений. І Ось, будемо щасливі <laughs> вашим відгукам на Фейсбуці, в Інстаграмі. Також підписуйтесь на сторінку Punctuate Theatre, і там всі анонси також будуть.
Дуже дякую, Марія, і сподіваюся, скоро вас побачити на великій отавській сцені.
<laughs> Дякую, Ганна, дякую, що